Зараз вже дванадцята сорок. Пройшло дві години з того моменту, як я прокинувся. Я вже помонтував відос. І щось мені приходить в голову, що ну я зараз спробую поспати. Хоча б годинки до п'ятої. Я не знаю просто, що робити. Як правильно зробити? Чи зовсім вже не спати, вже завтра графік налагоджувати. Налагоджувати. Я спробую поспати, а якщо не вийде, то все одно вже побачимось, коли вже буде світанок. Все, друзі, побачимось, коли побачимось. Давайте. І так, друзі, продовження історії. Значить, я ж проснувся в десятій сорок десь. Потім я вам сказав, що спробую поспати. Значить, ліг я. Я заснув. Не одразу, але заснув. І прокинувся я вже о п'ятій ранку. Посидів таки на кроваті собі, відкрив ноут, трошки помонтував. І потім знову сів на кровать. Потім <laughs> якось сталося так, що я ліг. Я ще проспав до дев'ятої години ранку. До дев'ятої години ранку. Ніч якась дуже дивна. Все, бувайте. До зустрічі.
Значит, я поеду с вами. Нет, это, короче, тоже два кабинета. По информатике не было. А по остальным тоже не было.
Яка красота.
Только было вот математика и это. А сессия по анализу Все, никто уже сюда не придет.
М.
Ну, только
О, ух ты! Куда я да, да сниму вот так вот буквально. Одну минуточку. Минуточку, ага. Понятно.
Сейчас
Ага. И туалет, да?
Угу.
Давайте.
Классно.
Ну, прилично, я хочу сказать.
Приличненько.
Прилично, красивые цвета.
Очень прилично.
Я ще раз включився для того, щоб розказати, що пройшло за цей час. І так, на даний момент я вже перевіз частину речей на нову квартиру. Ми на новій квартирі вже підписали умову про проживання. Тепер з першого числа треба буде заїхати. Завтра ми ще поїдемо купляти нам з братом по столу. Тут стіл є, але це не наш стіл, <laughs> це стіл цього гуртожитка. Нам треба стіл, стільчик, можливо, теж треба буде купляти, а ще там тільки дві шафи, треба ще якісь полички треба купити, щоб складати речі. Я вже поприбирав у кімнаті, пропилішошив. Залишиться тільки завтра убрати, взяти моп, плиточку, щоб вона була ідеально чиста. І коли там люди зайшли приймати кімнату, вони сказали: о боже! Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте лайк і дивіться наступні відоси. А, ну, підписуйтесь, звісно. Побачимось, коли побачимось. Все, друзі, бувайте. Люблю вас.